Привіт аграріям з України. Я думаю, місце, в якому ми знаходимося, не потребує ніяких рекламацій. Так як ви зрозуміли, ми знаходимося в агрофірмі П'ятихатській, в гостях у Поворознюка Олександра Григоровича. І зараз знаходимося в серці всього цього потужного руху, а саме на стадіоні футбольного клубу «Інгулець». Тож, перше, кидаю спойлер. Всі ви знаєте, що ми працюємо з Олександром Григоровичем по насінню, і він в цьому році висіяв не одну сотню гектар альдазору. Це, по-перше, в сьогоднішньому відео поспілкуємося з керівником безпосередньо напрямку рослинництва Віталієм Володимировичем, поспілкуємося з Олександром Григоровичем, запитаємо, як наші гібриди на фоні всіх інших, тому що висіяно величезна кількість брендів. Попередньо скажу, що ми вже об'їжджали частково поля і можу сказати, що агрофірма П'ятихатська є взірцем землеробства, рослинництва. І ви знаєте, оце поле, на якому я стою, досить символічне, тому що всі поля, які ми сьогодні змогли бачити, хоча ми бачили їх дуже невеликий відсоток, впевнений, далі ще краще і більше, але вони знаходяться в такому ж ідеальному стані, як і оце футбольне поле стадіону «Інгулець». Приємно дуже вразила агрофірма П'ятихатська, підхід до роботи, технічний парк і абсолютно все те, що ми спостерігали. Реально передове господарство. Ну, я думаю, що наявність футбольного клубу, який грає в прем'єр-лізі, по-перше. По-друге, присутність такого стадіону, таких масштабів в районному центрі, це в першу чергу говорить про максимально крутий підхід до землеробства та рослинництва і ефективне землеробство. Тож, Олександр Григорович, ще раз вам дякуємо, що запросили, ще раз вам дякуємо, що дозволили нам і повірили нам, і відвели величезну кількість землі під експеримент, тому що зазвичай люди роблять це на гектарі на двох. Але тут, як завжди, ва-банк. Григорович, дякую, приємного вам перегляду, поїхали. Знаходимося на полях агрофірми П'ятихатської. З нами Віталій Володимирович, директор. Віталій Володимирович, я розумію, що курчат по осені рахують, але на даному етапі ви, у вас вже в цьому році не одна сотня гектар альдазору в порівнянні з гібридами. Враховуючи ваш досвід станом от сьогодні на середину липня, як можете прокоментувати по вегетації альдазор в порівнянні з брендами?
Ну, як можу прокоментувати? По-перше, якщо з лімагрейном ми зараз зрівнюємо чотириста вісімдесятим, то ми бачимо, що фаза цвітіння в нього настала десь на неділю, на десять днів пізніше. Як в цьому році воно повлияє, чи буде краще, чи хуже, це подивимося вже по збору урожаю. По технології у нас тут попередник був горох, обробіток поверхневий, посів десь в десятих числах квітня.
Е, Тобто технологія вся одинакова. Міндобриво кидали в рядок по сто кілограмів селітри. Тобто все, все практично робилось те ж саме, що на всьому полі. Ну, на даний час ми бачимо, що він, е, те, що пізніше цвітіння, але практично, по, якщо брати візуально, то по вигляду він непогано себе показує. Подивимося вже по комбайну, по збору.
Постараємося, попросимо Олександра Григоровича, щоб пустив нас на збирання, то просто,
Да. Тоді, тоді, як буде збирання, можемо будете приїхати, разом сядемо, приїдемося, подивимося по урожайності, вже тоді відмітимо, чи по комбайну, чи по ділянках, як вже буде зручніше, і я думаю, побачимо результат.
ну так, Віталій Володимирович, так, в цілому, то поки що сказати, що ну, зауважень немає там порівнянні з іншими.
Ну, на даний час поки зауважень немає. Тобто у нас немає тут питань ні по вовчку, поки нічого. Так, е, фаза, ну, розвиток непоганий. Так же, ну, на цей рік хотілося би краще, але всі знають, яка обстановка у нас, дождів не було. Тобто соняшник, е, який є, такий є на даний час, він піднявся практично сантиметрів шістдесят, сімдесят, вісімдесят до метра. Більше він не підняв, вологи не вистачає йому. Кошики формуються, як буде налив йти, як буде зараз спека, буде більше спека, не буде спеки, може трошки похолодає, може більше надіється. Це вже будемо дивитися по розвитку. Так що, як ми завжди кажемо, комбайн покаже.
Віталій Володимирович, дуже дякую вам за коментар. Надіємося на гарний врожай.
Надіємося теж на гарний. Будемо надіятися.
В агрофірмі П'ятихатській виглядає альдазор, де попередником була кукурудза. Тільки що з Віталієм Володимировичем ми були на площі, де альдазор висіяний поряд з Лімагрейн в одному полі, де попередником виступав горох. По кукурудзі навіть картинка трошки веселіша, ну, якщо можна в силу посухи її так назвати. Але поки що тримаємося, чекаємо збирання. Обов'язково приїдемо до Григоровича на збирання і будемо порівнювати. Гібридів в агрофірмі П'ятихатській посіяно дуже багато, абсолютно, напевне, всіх провідних селекцій. Тож якийсь висновок будемо просити Віталія Володимировича, Олександра Григоровича, будемо робити. Черговий раз у Олександра Григоровича в кабінеті, і пам'ятаєте, що взимку ми домовилися про те, що ми будемо висівати наш гібрид альдазор у нього в господарствах. Тільки що ми проінспектували стан соняшнику з Віталієм Володимировичем. І також Олександр Григорович, коли проїжджає по свої поля, хотіли б запитати, Олександр Григорович, станом на сьогодні, на чотирнадцяте липня, що можете сказати про альдазор в порівнянні з брендами? У вас там дуже багато гібридів висіяні. Ваш експертний коментар, будь ласка.
Е, Слава Україні, слава З С У. Ну, якщо чесно, то трошки здивований, якщо чесно. Е, Я дійсно висадив спеціально кругом твого альдазора дуже багато імпортних, і на сьогоднішній день я мій принцип цеплять по осені вважаю, тому я вас запрошую офіційно на е, збирання.
Супер.
І от коли ти прийдеш на збирання, але візуально поки скажу так, що він така, знаєш, золота серединка, дуже хороша золота серединка, не хуже, чим стоять інші, е, і, але це на качество, ну, тут люди якраз і побачать. Я за справедливість, тому я вас запрошую на е, збирання, і прийдете на збирання, віса все покажуть, і тоді ми все подивимося. І той спор, що ми ж, я держу слово, бо що я вже починаю переживати більш за це, що я програю, але ну, ну то таке вже, то час покаже.
Да, да, ми ж пам'ятаємо. Клас. Дуже дякуємо, Олександр Григорович, за такий відгук. І ще от маленьке таке прохання. У нас дуже багато молоді серед підписників. І часто запитують, коли будете вже в Поворознюка, коли ви поїдете. Якщо можна, для молодих людей, які тільки починають шлях в свій в агро, дайте пораду з висоти досвіду.
Якщо хтось намітив собі путь в агро, буде дуже важко, легко ніколи не буде. Але коли надумав щось, йти треба до кінця. Навіть якщо по лісу текуть сльози, падаєш, вставай, падаєш, вставай, але йди. І коли в тебе буде цель, завжди до неї йди. Сльози течуть, важко, больно, а дойти. Це сільське господарство. Тут по- по-другому не буває. Подивіться зараз на кукурузу, вона все, вона завертається другого підряд кукуруза, але я ніколи не плачу і плакати не буду. Пайовики отримають все те, що получено, положено отримати, налоги будуть заплачені, все буде хорошо, все буде Україна. Вперед і тільки вперед, якщо надумали. Слава Україні, слава українській нації і пиздець гандонам з Російської Федерації. Слава Україні!
Олександр Григорович, дуже дякую вам. Ви круті. Дякую.